Вітаю всіх, Київ. Що мені робити з вами? Ой, зараз, мабуть, колоду Фенікс. Ні, кінцевий результат від дверей візьму. Щоб зробити ще вам. Так. Чи дійсно, якщо буде в Києві повний блекаут, частину людей евакуюють? Якщо в Києві буде повний блекаут, частину людей дійсно евакуюють з міста. П'ятірка жезлів. Я не скажу, що це буде на практиці евакуація. Хитрощі, піздьош, гроші, величезні гроші для чогось. Слідкують за ситуацією вони. Тупікова ситуація для евакуації, вона важка. План розроблений, але план і практика — це різні речі, обмеження. Вони обмежені в цих діях евакуації. Добре, людям буде запропонований варіант кудись виїхати. Запропонують щось. Майте на увазі, по колесу долі буде запропоновано людям кудись поїхати. Обмежено. Знову ж таки, якби не в тому варіанті, як би хотілося нормальний, просто якісь пропозиції. Я не скажу, що вас будуть прям вивозити в автобуси грузити. Нікуди. Нікуди це робити. Це треба людей, опять же, розумієте, що переселенців багато. І починається негатив. От виїхати просто перечекати, це, наприклад, мій варіант. І тих, хто все втратив, починається кіпіш. І тут дисбаланс. Ось і все.